Цей потужний агрегат розроблено спеціально для щоденного професійного використання у лісовому господарстві, комунальному та на будівництві. Він відрізняється інноваційним оснащенням, має на 0,2 кінські сили більшу від попередника потужність, зменшену на 100 грамів вагу і економний двигун 2 мікс.
Сьогодні у нашому огляді потужна, надійна і дуже витривала професійна бензопила STIHL MS 362 C, яка популярна серед вальщиків лісу.
У лісовому господарстві цінується витривалість і надійність. Це стосується як людей, так і техніки. Тому інженери STIHL оснастили ms362C новою фільтрувальною системою з подовженим ресурсом роботи та фільтром HD2, що має на 70% дрібніші пори, відповідно ефективніше відфільтровує пил. Компенсатором, що забезпечує стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду незалежно від ступеня забруднення повітряного фільтру. Системою змащення ланцюга Ематік, яка на 50% зменшує витрату масла і рівномірно розподіляє його, безумовно мається і декомпресійний клапан.
Декомпресійний клапан при запуску двигуна випускає частину стислого повітря з циліндру, в результаті чого потрібно менше зусиль при запуску. Масляний насос, що регулюється, дозволяє точно регулювати подачу мастила в залежності від потреб. Гайки кришки ланцюгової зірочки, що не знімаються, ніколи не загубляться і полегшують заміну ланцюга.
Бензопила радує своїм динамічним прискоренням і великим крутним моментом у широкому діапазоні обертів двигуна. Та вагомою перевагою цієї моделі є використання фірмової електроніки STIHL M-Tronic, яка запам'ятовує попередні налаштування. При цьому немає жодного значення, коли ви працювали нею востаннє – вчора чи рік тому. МС-362C відмінно заведеться і буде готова до пиляння відразу.
Система M-Tronic забезпечує стабільну потужність двигуна. Дозування палива регулюється електронікою і пристосовується до умов експлуатації.
Додайте попередній обігрів карбюратора, який дозволяє комфортно працювати навіть взимку. До речі, система STIHL M-Tronic самостійно розпізнає холодний теплий запуск.
У чотирьох перепускних каналах робоча суміш перед загорянням завіхрюється, у результаті чого оптимально згорає паливо і помітно повишається ККД двигуна.
Паливний бак закривається на байонетний замок, який не допускає витоку. У той самий час відкрити його можна без додаткових інструментів.
Сильні вібрації у зоні рукоятки можуть привести до хронічних порушень кровообігу у руках. Тому компанія STIHL розробила високоефективну антивібраційну систему, яка значно понижує вібрації, які передаються від двигуна на рукоятку.
І, звичайно ж, фірмове інерційне гальмо ланцюга Quick-Stop для безпечної роботи з бензопилами. Вражаюче? Так, це оригінальний штиль. І він чекає на свого серйозного покупця, що розуміється на професійних інструментах і цінує якість в деталях.